Його там тіктоки оці, прикольно, капець. Нереально прикольно.
Чи ви знаєте, хто зображений на фото?
Так, звісно, це котичок Шайба, Шайбусік. У мене навіть в телефоні відео із ним є.
Не знаємо, на жаль.
Ну, це Саша Ляшук і Шайбік.
Відео його бачу, мені трапляються в соцмережах.
Якби у вас була можливість їх зустріти десь на вулиці, що би ви їм сказали?
Ой, я не знаю, ну я б трошки розгубилася, мабуть, але було б прикольно їх побачити.
Бо у мене дуже багато відео з котами і військовими.
Ну, звичайно, хотіла б.
Хочете спробувати нові українські смаки від Чіпстерс?
Ой, Шайба.
Ай, доброго дня, Шайбусічок.
Да.
Борщ, ніфіга собі.
З борщом. Український борщ. Прикиньте, чіпси з українським борщом.
Дуже смачно, клас.
Ти по-київськи?